Сьогодні світ потребує не просто спеціалістів, які будуть збирати вимоги бізнесу або будуть аналізувати дані. Він потребує людей, які зможуть приймати рішення на основі даних. Тому ми, власне, і переосмислили нашу програму IT і бізнес-аналітику в щось набагато ширше, в програму IT та аналітика рішень, в програму, яка не просто буде ребрендингом, а буде чимось набагато сильнішим і крутішим. Це буде про професійні навички, про якості, які будуть здобувати спеціалісти, і про те, що вони будуть тими, хто буде приймати рішення, а не просто збирати дані чи їх аналізувати. Коли ми готуємо спеціаліста в УКУ, ми думаємо про того спеціаліста, який буде потрібен за 3, 4, 5 років. ChatGPT уже зараз може писати код. Але хто буде тою людиною, яка на основі тих чи інших даних, тих чи іншої інформації буде приймати рішення, розробляти продукт, казати ChatGPT, який продукт треба впроваджувати? Ми думаємо, що це буде аналітик рішень, та людина, яка не просто зможе проаналізувати рішення, а насправді зможе зробити щось набагато більше. Вона може прийняти рішення і поставити правильні задачі агентам штучного інтелекту чи іншим модерним системам, які будуть існувати не завтра, а будуть за 3, 4, 5 років. Підхід і розробку програми ми насправді підсилюємо екосистемою УКУ, середовищем УКУ. Ми не просто змінюємо програму, ми також інтегруємо її з Ideas Lab, центром підприємництва. Наші випускники вже працюють як засновники компаній, як продуктові менеджери, ті люди, які створюють місця. Ми бачимо, що ця програма насправді не просто розвине навички майбутніх випускників, а вона стане для них якісно новим стартом. IT та аналітика рішень – це про технології, які мають сенс, і про аналітику, яка веде до змін. Будь тим, хто приєднається до нас і буде творити зміни разом з нами.